Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду пекти популярний iталiйський десерт ZUPPA INGLESE, що в перекладі означає англійський суп. Основу десерту складає бисквіт, насичений лікером АЛЬКЕРМЕС, що надає десерту рожевого кольору та перемазаний заварним кремом. Приблизно такий лікер можна приготувати вдома. І ось рецепт цього лікеру. Розпочинаю з приготування крему. В каструлю виливаю триста мілілітрів молока і ставлю на вогонь грітися. Тим часом яйця ділю на жовтки та білки. Жовтки перемішую з цукром, додаю дрібку солі, всипаю муку і все ретельно перемішую до однорідної маси. Виливаю двісті мілілітрів молока, додаю ванілін і вливаю до кип'ячого молока. Постійно помішую до загустіння. Коли крем почне булькати, означає, що він зварився і готовий. Готовий крем проціджую через сито, накриваю харчовою плівкою та ставлю охолоджуватися. Для бисквіта я беру два яйця, додаю білки, ті, що залишилися від крему, і взбиваю. Додаю дрібку солі і порціями всипаю цукор. На плиту ставлю вершкове масло з молоком, щоб розтопилося. Додаю ванільну пасту та в два прийоми просіюю муку з розпушувачем. Делікатно вмішую муку в яєчну масу, додаю розтоплене вершкове масло з молоком. Дечку застилаю пергаментним папером та виливаю на дечку тісто. Ось таким чином розрівнюю все тісто по дечці, ставлю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів, верх-низ на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вирівнюю края та розрізаю на чотири частини. Вершкове масло кімнатної температури взбиваю та додаю охолоджений заварний крем.
Складаю торт. Кожний бисквітний корж насичую лікером та змащую кремом. Накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник мінімум на пару годин, а найкраще до наступного дня. І ось десерт або торт готовий. Він неймовірно смачний, насичений оригінальним сиропом, з ніжним вершковим кремом і з дуже гарним рожевим кольором. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей! Попереду буде багато ще нових і цікавих рецептів.